Всім привіт! Мене звуть Андрій. Вирішив показати, як е, виглядає вулиця Богатирська після завершення ремонту. Зараз йдуть роботи з благоустрою, як ви бачите, як все, все буде виглядати. Ви бачите, як завезли землю, зараз її рівняють. От. І отак от. Це після капітального ремонту. Зробили нові розв'язки. Дуже гарно, нічого не скажу. Ну, хлопці працюють. Я останній рік дуже часто їздив по Богатирській, бачив, як починалися роботи. Тепер іде завершення. Бачите, як воно все класно зроблено, професійно, якісно. Усім гарного дня, до побачення, пока-пока.